Тисяча гривень при поселенні. Такий буцімто благодійний внесок здають усі студенти, які поселяються у гуртожиток Луцького вищого професійного училища. Нагадаємо, нещодавно телеканалу «Конкурент ТВ» вихованці училища, які поселились у гуртожиток, розповіли, що проживають тут у жахливих умовах. Відтак ми завітали до гуртожитку, аби поспілкуватись з адміністрацією, на власні очі побачити, як живуть студенти, та дізнатись, чому та кому студенти платять тисячу гривень. Тоді журналістам нашого телеканалу сказали, що керівництво училища буцімто жодним чином до збору грошей не причетне і, звісно ж, ніхто не знає, на що ці гроші ідуть.
Здають вони на благодійний фонд. У нас є благодійний фонд.
Тобто вони здають на благодійний фонд, так, здають якісь там суми.
Адміністрація до цього відношення абсолютно ніякого не має.
Варто зауважити, що суми, які збирає цей загадковий фонд, таки немаленькі. Якщо по тисячі здає сто студентів, то й у розпорядженні фонду сотня тисяч гривень. Тільки от, як кажуть самі студенти, за ці гроші гуртожиток нічого і не закуповує ніби, бо ж навіть лампочки їм доводиться купувати самим. Врешті, не почувши жодної конкретики під час візиту щодо діяльності фонду, ми вирішили поцікавитись, що ж це за загадкова контора. Далі давайте по порядку. Як виявилось, з відкритих джерел контактний номер, вказаний при пошуку цього, так би мовити, благодійного фонду, виявляється ідентичним з тим, як і у приймальні до директора училища Володимира Романюка. Цікаво, чи не так? Що ж, ми спробували туди зателефонувати, аби цей момент уточнити.
Скажіть, е, з директором можна поспілкуватися вже?
Я передала ваш номер йому. Він сказав, що, мабуть, не буде дзвонити коментувати, бо він ніякого відношення не має до того е- благодійного фонду.
М. Е, Зрозуміло. А скажіть, взагалі, я просто дивилися, е, взагалі, як зателефонувати в той благодійний фонд, то там цей самий номер, що і зараз телефоную, вказаний.
Ну, не знаю. <laughs> Може.
Таке дивне співпадіння просто.
Це приймальна директора, це секретар номер мій. Ну, робочий звідси з кабінету.
Ну, а ви не знали, так, що цей номер е, вказаний ідентично той самий?
Можливо, помилилась. Ні.
Зрозуміло.
Співпадіння, погодьтесь, ну дуже дивно, особливо зважаючи на те, як при зустрічі із журналістами телеканалу пан Володимир Романюк відхрещувався від цього фонду.
Боже борони цим благодійним фондом. У нас два директори постраждали з того благодійного фонду, я відхрещуюсь від нього.
До слова про попередників Романюка. У судових реєстрах нам вдалося відшукати, про яке таке страждання від благодійного фонду говорив директор.
Так, у вироку Луцького міськрайонного суду від першого квітня дві тисячі тринадцятого року йдеться, що екс-директора училища Геннадія Батова судили за те, що він змушував студентів училища сплачувати кошти на рахунок благодійного фонду.
Перебуваючи на посаді директора Державного навчального закладу Луцького вищого професійного училища в серпні дві тисячі дев'ятого року в приміщенні адміністративного корпусу ел ве пе у в порушенні статті п'ятдесят третьої Конституції України, відповідно до якої професійно-технічна освіта здобувається громадянами України в державних та комунально-навчальних закладах безоплатно, на батьківських зборах учнів групи, що поступили на навчання за спеціальністю кухар-кондитер, діючи умисно, пред'явив незаконну вимогу батькам учнів про сплату на благодійний рахунок ел ве пе у по тисячі гривень з кожного учня на навчальні потреби за весь курс навчання. При цьому повідомив, що сплата благодійної допомоги в ел ве пе у є обов'язковою. Вище вказані кошти необхідні для проведення ремонтних робіт та покращення матеріальної бази в училищі.
Крім цього, вже в серпні дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років він повторив цю схему і вимагав батьків студентів сплатити від тисячі чотириста до двох тисяч гривень з людини на той самий рахунок фонду.
В результаті зазначених неправомірних дій особа два в період з серпня дві тисячі дев'ятого року по грудень дві тисячі одинадцятого року на навчальні потреби на рахунок Луцького вищого професійного училища з батьків студентів, що поступили на навчання до Луцького вищого професійного училища, сплачено грошові кошти за навчання у вигляді благодійної допомоги в загальній сумі сорок сім тисяч чотириста п'ятдесят гривень.
Тоді суд визнав чоловіка винним і зобов'язав сплатити штраф у розмірі десяти тисяч гривень. Але погодьтесь, історія звучить дуже знайомо. Нині дві тисячі двадцять третій рік, а гроші зі студентів і далі беруть. І хоч нинішній директор заперечує зв'язок з фондом, та виникає логічне питання – чи можуть збирати гроші зі студентів без його відома? Чи то така традиція в училища, чи то історія нічого не навчила. Судити не беремось. Тут, як то кажуть, правоохоронцям видніше. Тим не менш, представницею цього благодійного фонду є пані Вікторія Ярмолюк. Хоч фонд і зареєстрований при училищі, ця жінка там не працює. З відкритих джерел нам стало відомо, що вона очолює відділ у Державному казначействі України у Волинській області. Що ж, аби відшукати відповіді на наші запитання, ми спробували з нею поспілкуватись. Для цього ми зателефонували у казначейство.
А, скажіть, а можна було б поспілкуватися з Вікторією Ярмолюк?
М, Її немає, вона в відпустці.
Телефонуйте, вона має бути вроді би вже на кінець тижня.
Поки ж пані Вікторія відпочиває, дізнатись більше про діяльність фонду ми спробували у заступниці директора Луцького В П У Ірини Свірської. Жінка у розмові була небагатослівною.
Ну, напевно, вам, ви ж вивчаєте це питання, то вивчайте, податкові є питання.
Далі ж Ірина Свірська і взагалі кинула слухавку і більше на наші дзвінки не відповідала. Що ж, цей благодійний фонд під назвою «Благодійний фонд підтримки Луцького вищого професійного училища» виявився якоюсь справжнісінькою загадкою. Контактний номер фонду нас направляє у приймальню директора училища, який в свою чергу переконує, що нічого спільного з ним немає. А керівницею фонду є працівниця казначейства, яка навіть не працює в училищі. Та й загалом помітне ігнорування ситуації і небажання будь-що конкретно коментувати змушує задавати ще більше запитань. Чому студентів змушують здавати кошти? Куди йдуть ці тисячі далі та хто в кінці кінців ними розпоряджається? Адже зважаючи на те, що у гуртожитку нічого не ремонтують, а говорити про фонд ніхто не хоче, складається враження, що ці кошти осідають у кишенях. Втім, на усі ці питання ми спробуємо відшукати відповіді вже іншим чином, надіславши інформаційні запити у податкову службу та безпосередньо до самого училища. Яку відповідь ми отримаємо, повідомимо згодом.